І ми продовжуємо грати в стратегію, там, де ось у нас. Ми вчора захопили Болгарію, Грецію і Швейцарію. Так, давайте подивимось на Марокко. У Марокко є якісь друзі? О, хто тут воює? Enemies. France Enemies. А нам Іспанія. А Іспанія з Марокко. У Марокко нема нікого. Значить, ми можемо оголосити. А де Марокко? Франція. А оце Марокко. Значить, спочатку ми оголошуємо війну. Е, так, хто там з... Е, хто тут? Франція. Е, так, Франція. Де тут наша Франція? Франція. Offer Alliance. Confirm. І так, Іспанія, Іспанія, Іспанія. З тобою detect war. Confirm. Окей. Так, тепер ми будемо допомагати. Так, йдемо одразу. Ні, от сюди. О, Франція. Е, а, чорт, тут всі торни використали, чорт. Ага. Атака. Так. Беремо і йдемо. Fight. О, Lucky. Е, дивіться, він один, а нас е, багато. Так. Візьми. А, ні, ну тоді ти нічого не візьмеш. Так, собі уліпшаємо все, все, все. І атакуємо. Так, атака, атака Іспанії. Так, е, знову реклама. Як я не люблю реклами. І, до речі, підписуйтесь та ставте лайк для просування контенту на цьому каналі, для просування контенту Укра... Ой, українського контенту. І дякую всім, хто підписався і поставив лайк. А ми продовжимо батл.
А, і треба поставити на четвірку. Так, де я, де я, де я, мій персонаж? Ось мій Countryball, а все, йому вже цієї води не треба. Так, дивимось, дивимось, все за два ходи все е, зробили. Е, так. Далі в нас і, так. Ну, ми йдемо в Мадрид, і може тоді вони підпишуть капітуляцію. Але ніхто не знає, як е, доля їм дасть. Як доля, як вони захочуть. Так, давайте атакуємо раз, два. І давайте. О, все. Тепер нам доведеться зробити end turn. Е, так. Знову ця реклама. У. О, Персія is done. Я, я атакую Мадрид із Франції. Франція я хоч захотіла. Так. Так, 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 а, все, давайте, давайте. У нас п'ятірка, lucky п'ять. Е, так, комусь тут можна дати нормальну зброю. Ні, ти не хочеш. Окей, не хочеш, так не хочеш. Так, де мій персонаж? Ось, я зверху завжди. Так, тепер е, дивимось. Е, е, так, ось е, так. Е, ну, бачите, білий флажочок? Він здався, він не помер. Але ми так виграли, і як там, you capture the territory. Вони не хочуть підписувати дипломатика. Enemies. Offer. Так. Offer place, confirm. Вони підписали капітуляцію, по-моєму. Е. А, вони... я просто підписав мирний договір. Ні, мені треба з кимось повоювати. Ні, ну це, ну, як так сказати. О, якраз допоможемо. Ба, де так. Так, ем, угу. Наше військо вже. А, чорт, треба end turn. Е, в цьому відео ми будемо, як ви бачите, атакувати Барс... ну, Іспанію, Марокко, тут низ. Е, так, о, тут вже заатакували, далі йдемо в Сільве. А може, в наступному ми будемо атакувати е, Росію, як нам повезе. Бо Росія дуже велика. Чорт, bad luck, вони розпочинають. Тоді дивимось. Так, де я, де я, де я, де я, де я. У мене. О, ось я. Так, раз, раз. Так, атакуємо. О, він Грецію замочив. Греція його. І. Молодець, Болгарія, ти найкраща, ти замочила іспанця, молодець.
Тепер Silver. Silver. А може, вони підпишуть капітуляцію? Не знаю. Так, е, пунь, все, нема їх. Дипломатика, enemies, yes. Offer puppet.